Привіт усім підписникам, це Аня. І доки я знімаю ляльку, ви можете підписатись, якщо ще цього не зробили. На цьому каналі я щотижня роблю розпаковку якоїсь ляльки нашого дитинства. Переважно це ляльки дев'яностих, ранніх двотисячних і навіть є трішки вісімдесятих років. Сьогодні ми дивимось на прекрасну ляльку, яка називається Movin' Groovin'. Вона була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і відома як лялька Барбі, яка може ходити. Мені вдалося вполювати її у найулюбленішому вигляді, тому не дивуйтеся цій коробочці, мені вона дуже-дуже подобається. І Амурці теж. Амурка буде робити огляд з нами. Коли я полюю на ляльку, то для мене основне це повна комплектація, і якщо наявна коробка, то це великий плюс. Але коробка має бути не в ідеальному стані, тому що якщо коробка ідеальна, то навряд чи я захочу діставати ляльку. Дивимось комплектацію. Лялька, сукня, сережки, сухі чорнила для штампу, дві пари взуття з підошвою, яка лишає сліди, ботинки для ходьби, а також інструкція, як користуватися лялькою для того, щоб вона могла ходити. Головний експерт прийшов, ліг, вмостився, так що можна починати нашу розпаковку. Амурка, даєш добро? Мені здається, що це означає так. Ну, давайте подивимось, який нас тут сюрприз чекає. Подивимось ближче. Це сухі чорнила для штампу, для того, щоб ставити відбитки взуття.
Гумові сині ботинки зі звичайною підошвою, гумові білі, мають спеціальні смайлики на підошві, щоб потім ними ставити відбитки. Мумічка, я ж бачу, що ти робиш. Ой, ну. Давай все ж таки я це візьму. І це візьму. Бузі, ну подивіться на неї, як вона просить. А це детальна інструкція. Зараз будемо вчитися, що потрібно для того, щоб лялька... Амуся. Ні, треба прибрати це. Не повірите, але мені знову потрапив ексклюзив. Щось я не пригадую, щоб в комплектацію цієї коробочки входила мумія таргана. Що скажете? Та ні, наче немає. Пощастило? А зараз я покажу, як з легкістю можна прибрати всі резиночки з взуття так взагалі, без всіляких проблем. Ці застарілі резиночки, вони майже скрізь, тому я просто беру вологу серветку і протираю їх. І все, як новенькі. Коротше кажучи, я протираю всі аксесуари, а потім переходжу до самої ляльки. Ну і, як завжди, тут нас чекають рештки старої резинки. Зачіска була зібрана у високий хвіст і маленьку косичку. Я зберегла її за допомогою нової прозорої резинки. Дуже легко її закріпити і приховати маленький кінчик від косички під самим хвостиком.
Ця суперстарка – справжня модниця дев'яностих. Погляньте на її зачіску, гривку. Її волосся нагадує хмаринку. А ось і інструкція. Давайте поглянемо все ж спочатку. Я люблю спочатку почитати, а потім вже робити. Все має бути по інструкції. Потрібно відкрити липучку ззаду на сукні і вставити тримач. Посадити ляльку, потім поставити її, почувши клік-клік. І, в принципі, можна починати, притримуючи ляльку, ходити. Ну, начебто все просто. Давайте спробуємо. Ой, я забула, як має бути цей тримач, догори чи донизу. Треба підглянути. Ага, донизу. Добре. А ходити виявилось не так то і просто. Іноді вона робила ось так. А іноді тик-дик, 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 тик-дик. Стало цікаво поглянути на її стопи. Ось вони такі гумові, а ніжки у тієї ляльки пластмасові. А щоб подивитися, чи буде ходити лялька без взуття, навіть Персея прийшла. Мені ці кадри такі смішні, я вже втретє намагаюся їх прокоментувати, але запинаюся і сміюся. Я думаю, що потрібно залучити вас і ласкаво просимо до коментарів. Напишіть, будь ласка, на що це вам схоже, що це вам нагадує. Я почну перша і скажу, що це я поспішаю на обнову. А це я біжу за посилочкою. Тут ще були такі яскраво-неонові шкарпетки чи гольфи, все ж, мабуть, шкарпетки. І хочу її так узути, як вона була на коробочці. І, в принципі, так, і в цьому вона також дуже справно ходить.
Які ж це кольори? Така яскрава лялька. Давайте поглянемо на її сукню. Ой, такий сумбурний огляд вийшов, все впереміжку. Але маємо, що маємо. Тут позаду липучка, яку ви вже бачили. Здається, що це футболка під сукнею, але ні, це все сукня. Цю пластикову підставочку я просто підібрала для огляду. Сукня виблискує, наче рибна луска. У мене такі асоціації з цим. Ще ви бачите Терезу, Крісті і Кіру на коробочці позаду. Тут у нас сережки, такі крупні. У Барбі по-новому намальовані очі з такими білими смужечками, дуже контрастними до блакитних очей. Яскравий блиск для губ. Ніжки не згинаються і вони не на кліках, тому що вони повністю пластмасові. Ну як повністю? Знизу ви пам'ятаєте гумові стопи. Тут у неї начебто боді із сукні пришитий. Що мені подобається в цій ляльці, що тут величезний плюс у трьох комплектах взуття. Хочу спробувати поставити ці смайлики. Для цього потрібно відкрити, і так як воно вже більше двадцяти років пролежало, я його попшикала парфумами, спреєм. Сподіваюсь, що допоможе. Ну, на жаль, не дуже вийшло. Смайлики не захотіли проставлятися, тому я спробувала взяти туфлі. І, як ви бачите, зірочки видно. Колись це прям було вау. Зараз, звісно, не для цього беруть таку ляльку. Для колекції вона дуже гарно виглядає і без цих всіх фішечок. Але все ж вона таки ходить.
Такого кольору неонового гребінця у мене також не було. Тож я маю записати вам відео і показати свою колекцію гребінців, бо мені здається, я в кожному відео говорю: о, у мене такого не було. Насправді, у мене їх дуже багато і чомусь вони не повторюються, всі різні. Дивовижно. Давайте ще раз поглянемо на це прекрасне засмагле обличчя, на цю посмішку суперстарки. Волосся, до речі, дуже-дуже хороша прошивка, дуже густа. Якість, звісно, в дев'яності була. Ех! Дякую вам за підписку, дякую за те, що підтримуєте, пишете коментарі. Мені дуже приємно. А що ж, я біжу за посилочкою. Бувайте!